Сьогодні зранку міська рада Слов'янська перебувала під контролем групи озброєних людей, яких традиційно вже називають зеленими чоловічками. Самі вони називали себе козачим військом гвардією Донецької республіки, але це солдати Російської Федерації. Вдень е, приїхав КАМАЗ, з якого вивантажилася ще група озброєних солдат. Це, очевидно, вже що озброєні солдати, зокрема сили спецпризначення, от, озброєні важкою зброєю, зокрема гранатометами, кулеметами. От, цікаво, що на КАМАЗі номерів не було. От, як з'явилися ці люди тут, вони зайшли всередину міської ради і контролюють цю будівлю. Навколо міської ради перебуває трохи людей, десь кілька сотень осіб. Буквально декілька хвилин назад завели журналістів численних різних іноземних світових медіа всередину, де перед ними виступила людина В'ячеслав Пономарьов. Ця людина називає себе, ну, умовно, альтернативним лідером міста після самоусунення, на його думку, від обов'язків е, міського голови Нелі Штепи. Значить, цей В'ячеслав Пономарьов заявив пресі, що ну, це був такий певний набір штампів е, пропагандистських, що місто не підкоряється центральній столичній владі, центральній столичній владі, називає київською хунтою, звісно. Заявив про те, що просить допомоги у Putin, хоча вона вже є тут, очевидно, ці озброєні солдати, це військовослужбовці Російської Федерації, це факт. От, а також засудив наміри центральної влади в Києві військовим силовим чином встановити тут владу і встановити контроль над містом і над територією. От ще проанонсував, що над міською радою Слов'янська поруч з флагом, поруч з прапором Донбаської області буде вивішений прапор Російської Федерації символічно, але поки що цього не сталося. Кількасот людей.
Артеме, а як реагує, Артеме, а як реагує місцеві, місцеве населення Слов'янська, жителі Слов'янська на цю ситуацію?
Ну, проросійські налаштовані люди і активісти реагують активно. Ті ж, хто не підтримує цю позицію, все ж таки побоюються висловлювати її публічно, але таких людей також вистачає. От, е, власне, е, доволі широка підтримка є е, проросійським, умовно сепаратистським діям, але е, тому, що підтримка тотальна, ми цього говорити не можемо. Але певна частина людей побоюється.
А як, а як реагують місцеві жителі на трупи, на вбивства людей?
Дивіться, підтверджених вбивств людей на даний момент буквально декілька. Це двоє у перестрілці вчорашній протягом дня і перестріл в центрі міста біля міської лікарні, вона носила такий кримінальний характер. І перестрілка на підступах до міста, яка вже офіційно після якої підтвердила втрати силовики Києва Альфа. Не можна сказати, що тут немає, скажімо так, великої кількості трупів, адже в місті ніяких силових дій наразі не проводиться.
Артеме, щодо зелених чоловічків, в слов'янських ЗМІ пишуть, що вони досить охоче спілкуються з пресою. Чи вдалося тобі з ними поспілкуватися? Що вони говорять про себе?
Так, вони говорять, що вони є народною козачою гвардією Донецької Народної Республіки. Це такий певний пропагандистський штамп, який е, вони використовують. От, а в бесіді вони говорять для журналістів. В бесідах зі звичайними людьми вони off-record визнають, що вони військовослужбовці Російської Федерації.
Також є інформація, що до Слов'янська рухається військова техніка. Чи маєш ти якусь інформацію на цю тему?
Маю інформацію тільки таку, що місцеві мешканці у перемовинах поміж собою, у телефонних і у спілкуванні також періодично про це говорять.